О, всім привіт! Сьогодні я буду вам показувати ось мій плейс, природа. У мене вже є природа, але воно недороблено. Там є речі, які для создання треба Roblox Studio там. Но я вам, ті, хто дивиться відео, вам сюрприз. Ви увидите, що буде. Ну, це тест-версія. Ви напишіть в коментарях, чи подобається вам ця версія природи плейсі мого. Ось у нас тут создатель Роблокса, можна сказати, или как. Я не знаю, мені кажется, що це создатель Роблокса. Щас. І ось можна сісти тут, поговорити. І тут у нас є телевізор. Ну, це дом. Тут у нас туалет. І зараз будемо додавати щось нове, бо це тільки я те, що не на відео зробив. Ось ми вже в Roblox Studio. Це не Roblox Studio, це Place 1, щоб на телефонах создавати. Ну, це не головне. Будемо робити зараз щось таке. Інтересне. Ось ідея зробити стулья. І ось вони. Робимо. Я отвічу на один вопрос, я не міг там писати. Оце, я один раз, не пам'ятаю, яке відео вже забув. Ну там оце, написав хтось, там писали, постав на паузу. Там писали, типу, на українському всі, а хтось написав, що я руський. Отвічу тому чоловіку. То це я українець. Ось зробимо під деревом ось таку штуку. Ось. Потім, ну, я ще зробив ось такого челіка. І він буде стояти десь. Я його. Ну, зараз. І тут челік. І ще у мене з'явилася ідея тут создавати анімації, тільки я не знаю, що вийде. Якщо вийде, то у мене будуть тут виходити анімації. Ну, я не имею в виду, що на плейсі природі буде виходити. Ну, просто в цьому додатку, ну, Place. Ось холодильник. Що ви робите в моєму холодильнику? Хто знає такий мем? Давайте зараз почнемо. Так, відео я хочу зробити коротким, тож, ну, воно не буде довгим, бо вряд ли ви будете дивитися. Ось чел. Чел. Ми не знаємо, хто він на самом деле, хто він. Далі стулья добавив я. Сидимо. Можна другу позвати і тут сидіть. Я ще їду можу додати, зараз добавим. Я заспавнився.
Подивимося. Вона левітірує. Ну, це їда будущого. <laughs> Ось. Ну, я не один на сервері. Це добре, тому що рядом зі мною є птичка. Ось, можна вдома тут покайфувати. Чому я создав плейс природа? Я люблю просто, кстати, играть в плейсы про природу. Ну так, кайфовать, отдыхать. І за цього я создав такий плейс. Ну, вообще, я можу зробити, щоб це був плейс просто мій, щоб я в його мог грати, а другі не могли. Ну, якщо я зможу там зробити ключ оцей там, то я зможу виставити цей плейс, і буде такий плейс. Ну, на цьому відео кінець. І усім пока. З вами був я і Пельмешик. Усім пока.